Для пограбування своїх жертв злочинець обрав найдієвішу схему. Кидав на дорогу двадцять чи то п'ятдесят гривень і чекав, поки їх хтось підніме. Далі цинізм в усій красі.
Я подхожу к нему, я говорю: молодой человек, вы забрали там, или женщина, вы забрали мои деньги. Она вроде не забрала, она заховала их в карман. Покажите свои деньги. Она дает мне мои деньги, ее. Я посмотрел их, сломал определенную купюру и отдал ей кошелек, ее же остальную сумму. Она пошла, вот и все.
Так вчиняв, коли сума у жертви була не досить велика. Якщо ж у кишені перехожого було багато, просто відбирав усе. Так сімдесятирічного пенсіонера злодій нахабно пограбував на чотири тисячі гривень, з котрими той йшов на операцію до лікарні. Не соромився підіймати руку і на жінок-пенсіонерок.
Закрыл, это самое, закрыл мне лицо рукой, полазил у меня по карманам и вытащил двадцать пять рублей и в сумку залез рукой, и так жестко там лазил. Я слышала как, но видеть не могла, потому что мне закрыл лицо. Обворовал меня и бегом умчался.
Після цього пограбування серійника таки вдалося затримати. З'ясувалося, чоловік половину свого життя провів в тюрмі за аналогічні злочини. Звільнився у березні, як і більшість його колег-гоп-стопників, за законом Савченко.
На даний час зловмиснику повідомлено про підозру за восьми епізодами злочинної діяльності. Обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та проводяться слідчі дії, направлені на доказування причетності ще до ряду кримінальних правопорушень.
Грабіжник обов'язково повернеться до в'язниці, от тільки чи надовго. І з такими змінами в законодавстві він вже за рік знову може вийти на свій злочинний промисел.